Масовий виїзд українських підлітків за кордон. Це можна назвати тільки евакуація двадцятидвохрічних. Саме так, друзі, тому що дійсно сотні тисяч молодих людей, на жаль, буквально втікають зараз з країни. І не тільки, до речі, через війну на фронті. Отже, про все це детальніше в цьому відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові цікаві новини. Отже, що зараз відбувається? Т Ц К, наприклад, ті самі воєнкоми, вони починають зараз полювання вже на людей не просто на блокпостах чи біля метро, а прямо в університетах. Так, друзі, ви не помилилися, вони тепер приходять у навчальні заклади, і що це означає і як це працює. Отже, за даними українських джерел, а саме Української правди, територіальні центри комплектування зараз почали перевіряти університети на предмет ухилянтів. І найцікавіше, вони шукають не просто студентів, а так званих псевдоаспірантів. Один раз, наприклад, у Київському приватному вузі намагались внести до державної бази близько трьох тисяч таких псевдоаспірантів. Це людина, яка начебто має авторитет у певній сфері, але насправді жодної кандидатської чи докторської дисертації вона не захистила. Умовно кажучи, я можу хвалитися знаннями в якійсь галузі, але насправді нічого не довів науково. Ось це псевдоаспірант. А ті, хто в Т Ц К, вони кажуть, що якщо ти прогулюєш пари або погано вчишся, ти ухиляєшся від держави. І саме тут починається також страх навіть ходити до університету, вже люди скоро будуть боятись. І все це відбувається в той час, коли Україні потрібна освічена молодь, яка після війни могла б піднімати державу, допомагати їй відбудовувати. А що бачимо насправді, люди, які могли б навчатись в коледжах, на робітничих різних спеціальностях, зараз думають лише про те, як поїхати чим скоріше за кордон. І це ті, хто дійсно хоче займатися наукою, здобувати кандидатські чи професорські навіть ступені. До речі, взагалі у світі зараз ціни на приватні університети знижуються, щоб залучати студентів. А в Україні все навпаки, вони ростуть і одночасно створюються такі умови, щоб молодь взагалі боялась вступати та навчатись. Цікаво, що урядовий закон про відкриття кордонів для молоді від вісімнадцяти до двадцяти двох років мав також нібито мотивувати людей не виїжджати за кордон, аби вони залишились там навчатись в Україні, а на практиці виходить зовсім протилежне. Студенти масово беруть академвідпустки зараз або переводяться на онлайн формат, щоб безпечно поїхати за кордон. Міністр освіти каже, що масового явища немає, але запити до університетів показують, друзі, що зараз студентів, які планують виїзд, справді дуже багато. А влада тим часом, крім того, що розганяє, так скажемо, молодь із університетів, фактично виштовхує її з країни. І це вже помітно на ринку праці. Бізнес, який утримує економіку зараз та армію податками, ламає голову через кадрові втрати. Наприклад, у мережі супермаркетів «Сільпо» працювало близько три тисячі молодих людей від вісімнадцяти до двадцяти двох років, і зараз вони масово їдуть за кордон. В А Т Б це двадцять шість відсотків молоді заявили про звільнення, у Новій пошті близько трьохсот співробітників звільнилось. Сайт Work точка ю а провів опитування, тридцять сім відсотків роботодавців зараз визнали, що втратили працівників цієї вікової категорії. Молодь буквально евакуюється зараз з країни, студенти, аспіранти, молоді спеціалісти, усі шукають можливість поїхати за кордон і розвивати кар'єру в Європі, Америці, інших країнах. А хто, друзі, залишиться розвивати науку в Україні? Хто буде плитку там класти, наприклад, зварювати труби, ремонтувати електромережі після обстрілів? Бізнес також відчуває наслідки, будівельні компанії не можуть завершити багатоповерхові проекти, ресторани та супермаркети відчувають нестачу працівників, кухарів, баристів, знайти практично їх неможливо. В уряді ж звинувачують роботодавців, мовляв, самі винні, що понабрали забагато молоді до двадцяти п'яти років. В результаті, друзі, замість того, щоб виховувати нове покоління професіоналів і науковців, наша країна, на жаль, втрачає людей, продовжує їх втрачати, людей, на яких тримається економіка та взагалі майбутнє. Молодь виїжджає, державні структури, Т Ц К стають причиною також цих втрат, контроль, різні перевірки, страх – все це, погодьтесь, відлякує тільки активних, освічених та талановитих людей. Ну і ще одна цікава деталь, навіть ті, хто хотів підписати контракт на військову службу, також стали менш охочими зараз, але це вже окрема історія. Отже, друзі, така сумна картина зараз, але знати її потрібно, погодьтесь. Дякую, що залишаєтесь на цьому каналі, бережіть себе. Ну і декілька слів про бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. Чергові голосування, черговий перегляд, це, ви знаєте, називається планове планування, прожитковий мінімум, підвищення заробітної плати вчителям, квартири депутатам, гроші на профогляди після сорока років, фінансування для військових – це всі основні питання та проблемні, так скажемо, моменти в бюджеті. Нещодавно голова фінансового комітету Верховної Ради Гетманцев висловив обурення щодо прожиткового мінімуму у своєму телеграм-каналі. Сказав, що зараз прожитковий мінімум всього три тисячі триста гривень. А тепер, друзі, зустрічне питання. Ця каденція Верховної Ради триває з дві тисячі дев'ятнадцятого року, і тільки у дві тисячі двадцять п'ятому році вони помітили, що споживча корзина, так скажемо, не така вже й споживча, а прожитковий мінімум – це взагалі окрема історія. Це так, друзі, реальні експерименти, проведені в Україні на тему прожиткового мінімуму.
Чи вдалося взагалі комусь прожити на цю суму? Що ще сказав пан Гетманцев? Він сказав, що прожитковий мінімум має становити не менше десяти-дванадцяти тисяч гривень, а пенсія повинна відповідати цьому реальному прожитковому мінімуму. Тобто мінімальна заробітна плата повинна дозволяти жити. Про будь-які податки на прожитковий мінімум не може йти й мови. І головне питання, звідки взяти гроші на перегляд прожиткового мінімуму реалістичних показників? Відповідь також знайдено, це ресурси, вони є, просто потрібно вивести їх з тіні, припинити схеми, наприклад, та чесно повідомити про це людям. Процес має бути поступовим, але через кілька років, мабуть, ми зможемо мати дійсно справжній прожитковий мінімум. Не статистичний, а реальний, на який можна жити. Щодо позитивних новин, то Міносвіти готує підвищення зарплат вчителям з першого січня дві тисячі двадцять шостого року на тридцять відсотків, а з першого вересня дві тисячі двадцять шостого року додатково ще на двадцять відсотків. Таким чином, педагоги отримують найбільше таке відчутне підвищення своєї зарплати, це бюджетна категорія. Правда, все це також називають словом дохід, але, чесно кажучи, це важко поєднати слово вчитель та дохід. Також в Україні планується запуск нової загальнонаціональної програми профілактичних медичних оглядів. На неї виділено десять мільярдів гривень. Через місяць після досягнення сорока років людям надходитиме повідомлення про можливість пройти цей огляд. Про це заявив міністр охорони здоров'я Ляшко. Тут також, з одного боку, ініціатива хороша, але зараз війна в країні, можливо, ці десять мільярдів краще було б направити на П П О для захисту енергетичних об'єктів. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку пишіть в коментарях, буде цікаво почитати, що ви про все це думаєте. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.